Всім привіт, часник Любаша, і починаємо ламати стрілку. Стрілка зробила вже одне кільце, цього достатньо, і в такому стані я починаю працювати. Так, дивіться, ось таке кільце ми вже маємо на часнику. І ламати я її буду десь три-чотири сантиметри від верхнього листа, ну десь ось так. Стрілку я не ріжу, тому що коли ріжеш, вона падає на землю, а це вже потім задає деякі клопоти, тому що стрілка сама по собі, вона доходить, коли лежить, насіння продовжує рости, навіть якщо стрілка зрізана, і потім це насіння буде по всьому городу. І що з ним потім робити, це, звісно, застосовувати гербіциди, а це дуже шкідливо для нашого здоров'я, тому я так не роблю. Всю стрілку я прибираю з городу. У тому році я робив невеличкий експеримент, я ламав стрілку не під куст, а зламав її ось тут, під самою головкою. І дивіться, який у нас залишився стержень. І таким чином я вже викопував часник. І що я хочу сказати, часник був невеликого розміру, десь в середньому п'ять сантиметрів в діаметрі, і коли він полежав три тижні після викопки, то він набрав десь з п'яти до шести сантиметрів в діаметрі. Сама головка була. Тобто він брав соки з цієї стрілки і продовжував рости. Але я раджу вам одразу зламувати стрілку коротко, тому що часник в такому випадку може набрати діаметр головки не тільки шість, а сім, вісім, дев'ять і десять сантиметрів. Так буде краще, тому що він переключається і всі соки вже йдуть не вверх, а вниз, в головку. Так, далі, що ми робимо з стрілкою, яку ми зламали? Можна застосувати її в кулінарії, можна викинути, кому вона не потрібна, а можна залишити і обновити наш часник. Після того, як ми зламали стрілку, як я й казав, вона продовжує рости, і через місяць ми вже отримаємо повітряну бульбашку. Насіння десь буде середнього розміру, яке можна посіяти, і на наступний рік у нас вже буде однозубка. Ну а з однозубки вже буде перша репродукція часнику. Якщо повітряна бульбашка треба більшого розміру, тоді краще залишити так, як є, не ламати стрілку, і насіння буде більше, але сама головка часника буде, звісно, менше. Так, далі я беру ящика, на дно я поклав бумагу, зверху розложив стрілку, і тут вона в мене буде дозрівати. Коли дозріє, я зберу насіння, відкалібрую його, крупнішу посаджу, ну, дрібнішу, мабуть, викину. Ну, якось так. Так що, щоб ви розуміли, не спішіть викидати, викинуть ми завжди вспіємо. А так ми можемо отримати насіння для того, щоб обновити наш часник. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, пока.